Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, і запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Підготуйте, будь ласка, палички для рахунку. Сьогодні до нас завітали цифри, і я пропоную вам трішечки пограти з ними. Завдання перше. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 5. Так, 4 та 6. Назвіть сусідів числа 9. Так, 8 та 10. Назвіть сусідів числа 6. Так, 5 та 7. Наступне завдання. Скажіть, яке число на одиницю більше 5? Так, число 6. Скажіть, яке число на одиницю більше 7? Так, 8. Яке число на одиницю більше 2? Так, число 3. Наступне завдання. Яке число стоїть між двійкою та четвіркою? Так, число 3. Яке число стоїть між трійкою та п'ятіркою? Так, число 4. Молодці. Наступне завдання. Приготуйте, будь ласка, палички для рахунку. На подвір'ї гуляло дві курки. Покладіть стільки паличок, скільки лап у курок. Скільки паличок ви виклали? Так, 4. Добре. Потім на подвір'я вийшов півень. Покладіть стільки паличок, скільки лап у півня. Скільки паличок ви поклали? Так, 2. Добре. А скільки паличок ви всього поклали? Так, 6. Скільки лап у птахів, які гуляють на подвір'ї? Так, 6 лапок. Правильно. 4 додати 2 дорівнює 6.
Скажіть, з яких двох менших чисел складається число 6? Так, 4 та 2. Молодці! Наступне завдання. До кішки Мурки прийшла у гості собачка Жучка. Покладіть стільки паличок, скільки лап у Мурки. 4. Добре. А біля них викладіть стільки паличок, скільки лап у собачки Жучки. Так, 4 палички. У кого лап більше? Правильно, однаково. А скільки всього лапок у тваринок? Так, 8. 4 додати 4 дорівнює 8. Скажіть, з яких двох менших чисел складається число 8? Так, 4 та 4. Молодці! Сьогодні ми з вами згадали числа, які ми з вами вчили, та розв'язували задачі. Тож на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!